І сьогодні хотіла я вам поговорити про ось ці гортензії, про великолисту гортензію. Подивіться, яка краса. Вона зараз показує саме свій неймовірно гарнючий колір. Як ви бачили, що вона майже в повній тіні, тому що вона під виноградом. Ось така гортензія. Пам'ятаєте, в цьому році не дуже було гарно, вона навіть під укриттям зимувала. Вона в мене зимує під укриттям. Так як були різкі перепади, вона почала рости, потім замерзла. Але все ж таки, погляньте, яка ж вона красуня. Серії «Вічне літо», Summer Summons. Ось така гарнюня. О, такі. Але китиці, сказати, не дуже великі, набагато більші китиці у мене у горшках. Зараз пройдемося під моїм виноградом. Ось зібрала малинку. І підемо якраз, он, подивіться, які красуні у мене в горшках. Та сама Саймерс. Ось вона, подивіться. Тут уже відцвітається. Ось така вона була в мене голубою, тому що я її підсинювала. А коли вона відцвітається, вона стає такою блідою, зеленою, а потім, якщо попаде на неї сонечко, робляться червоні кольори. Дуже гарна троянда. Кажу, троянда, гортензія. Тут ось випустила, дивіться, нові. Ось ще ось така, коли вона ще цвіте. А рядом в мене гортензія серії You and Me. You and Me Love. Я і ти кохання. Подивіться, який здоровенний. Ну тут просто здоровенний. Такі красиві здоровенні голови. А яка ж квіточка? Кожна квіточка – це витвір мистецтва. Є You and Me Love. От я їх теж підсинювала, але, як ви бачите, колір не став синій. Наступна трояндочка. Ось, тільки-тільки набирається теж, як ви бачите, цікаві квіточки. Теж кожна квіточка зірочка. А сорт Wedding Gown. Так, Wedding Gown. Gown. От такий сорт цікавий. От так, ось такі в мене гортензії.